На сою вкидали отакий біопрепарат. Не знаю, що це таке, ну так, думаю, покажу. Хто розбирається, той знає, хто не знає, може подивитися в інтернеті. Це для сої. Поставили хлопці недавно передній мост. Всім вітання! Слава Україні! Приїхали, будемо сіяти сою. Два гектара кусочок такої землі. Це не наша земля, це ми трошки підсобимо нашим друзям. От. Сівалочка, трактор Т сорок, агроном он ходить. Отакий <laughs> лелека. От. Тож зараз засіємо, підвезли там зерничка маленьким тракторцем. От. Трошки невеличкий кусочок роботи є. Так, зерничко пада. Все хорошо. Агроном сходить, все розпоряджається, як правильно сіять.
Все нормально? Да. Все, колесико крутится. Зерничко сипеться.
За трактором сидів.
Так, трошки підзаправимося, бо вже що, зараз досипемо. І тут вже небагаточко залишилось досіяти. От. Висипай.
Главное, с кем. Что высыпай, я ж его не развязывал.
Опа.
Все себе? И кому не хватит, то не пей.
Давай. Висипай, работать надо, ничего баловаться.
Ну, сипе нормально, хлопці. Я дивлюся, блядь, заебись. Нормально.
Вообще не сыпай, Юра.
Все чітко, все чітко. Так, що це за находка? Ну,
Тяглося, резинка. Все, тут тягло.
ну щось поймали. Така сівалочка старенька.
А у него хуёво раздает. Ну, потому что одинаково засыпаем, у него больше остается. Я тебе честно говорю.
Тракторець Т сорок. Поставили хлопці недавній передній мост. Єдине, що каже, з мостом кут розвороту тепер набагато більше, ніж без моста було. Без моста він мог на п'ятачку розвернутися, а з мостом, звичайно, треба більше, бо колеса не так дуже розвертаються. Ну, гарна конячка.
Таке.
Це в твоєму ще не, не якість, блядь.
Так, зараз трошки залишилось.
Не знаешь, куда приткнуть, блядь.
Добавили, поїдемо.
О!
Тут небагаточко.
Вот спроси у Юры, старый конь борозду видит.
Десь три-чотири круга дать і вже все.
А новый, сука, не знает, куда. И для чого не їхали? Убирал
А если днем приспичит?
А? Так прям пускай и, блядь, держать за той. Там организм привыкает до того, як ти його, блядь,
Так, все, ми закінчили. Це останній був прохід тракторця з сівалочкою. Е, тільки що глянув на годинник. Оці два гектара ми впоралися за одну годину. Ну, плюс-мінус там ще п'ять хвилин. От, е, два гектара сої, трактор Т сорок, сівалочка така старенька. Нехай родить, нехай буде врожай у наших друзів. Все, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.